Україна на фестивалі «Повітряне братерство» була широко представлена географією міст. На фестиваль прибули спортсмени із Києва, Львову, Чернівців, Хмельницького та Могилева-Подільського. Молдову представили парапланеристи Кишинева і Бєльц. Вперше на фестивалі були присутні планеристи з Франції, які дізналися про захід з мережі інтернет і подолали довгий шлях, щоб взяти участь у ньому. Міжнародний кубок Дністра проходив з 1 по 5 травня. У рамках змагань учасники літали 36-кілометровим маршрутом до села Струга Новоушицького району Хмельницької області. Переможцем Кубку Дністра став Сергій Гурницький, місто Хмельницький. Друге місце за Ігорем Шарапхановим, також із Хмельницького. Третій посів спортсмен із Кишинева Руслан Дем'яненко. Відкритий чемпіонат Молдови відбувся протягом двох льотних днів. 9 травня літали маршрутом відстанню 81 кілометр до Ялтушкова Барського району. 10 травня через грозову небезпеку був коротший маршрут – 22 кілометри до районного центру міста Мурованих Курилівців. У загальному заліку переміг Тарас Канафоцький зі Львову. Друге місце за Ігорем Шарапхановим, місто Хмельницький. Третє посів Сергій Гурницький, також уродженець Хмельницького. У рамках фестивалю для гостей було організовано ряд розважальних заходів.